Доброго дня, друзі! Ну що, як казав Остап Бендер, лёд тронулся, господа присяжні заседатели. Суди України почали скасовувати постанову Т Ц К про накладення адміністративних штрафів на громадян України. І що дуже мене радує, що вони використовують саме ті аргументи, про які ми з вами казали у попередніх відео і які ми включили до нашої позовної заяви. Сьогодні ми з вами розберемо два таких рішення, дуже свіжих рішення про скасування штрафів. Приєднуйтесь до цього каналу, тут чесно і дуже зрозуміло, без хайпу і води, практичні поради про захисту. Починаємо. Перше рішення, яке я хотів би проаналізувати, це рішення Верховинського районного суду Івано-Франківської області від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте разом подивимось, що ми в нього можемо взяти позитивного для себе, які висновки ми можемо зробити. Висновок перший. Це рішення саме районного суду. Тобто це не окружний адміністративний суд, а це саме районний суд, як я і казав. Тобто йдемо вірним шляхом. Висновок другий. Ви в цьому рішенні суд стягнув на користь позивача судовий збір. Тобто ми все-таки приходимо до вами до висновку про те, що суди України вибрали таку практику, що ви маєте саме при поданні позову сплачувати судовий збір. Я вам давав раніше дещо інші рекомендації, вони змінюються, це життя. Ми з вами аналізуємо судову практику і намагаємося бути у фарватері цих змін. Тобто судовий збір ми маємо сплачувати, і в наступному відео я вам розповім, як це зробити. Це дуже-дуже просто, ніяких проблем з цим не буде. Висновок третій. Це саме має бути позов, а не скарга. Так, суди пішли по цьому шляху, я не дуже з цим згоден, але він є як є, і я не бачу в цьому жодних проблем для того, щоб писати саме позовну заяву, а не адміністративну скаргу. Тож, знову-таки, як ми в останньому позові написали, ми йдемо вірним шляхом. Висновок четвертий. Суд відмовив в задоволенні клопотання про стягнення витрат на правову допомогу у позивача і обґрунтував цю відмову наступним чином. Однак у вказаному акті відсутні будь-які посилання на номер справи, суть і зміст позовних вимог, предмет спору, що в свою чергу не дає суду можливості встановити, і та які конкретно правничі послуги були пов'язані з розглядом цієї даної справи, а саме з оскарженням постанови про адміністративне правопорушення. Які ми можемо з вами зробити практичні висновки? Якщо ви вже залучаєте адвоката для захисту ваших прав, будь ласка, укладайте з ним письмову угоду про надання правової допомоги. І в цій угоді, в предмети угоді, дуже докладно описуйте, стосовно чого вона надається. Тобто правова допомога при оскарженні постанови такого-то органу, номер такої-то, від такої-то дати. І далі перераховуйте види правової допомоги, складання позовної заяви, якщо це буде потрібно, приймання участі у судових засіданнях, надання правових якихось консультацій, письмових консультацій, усних консультацій, письмової інформації, усної інформації та таке інше. Чим детальніше ви укладете цю угоду в письмовій формі, тим більше у вас буде шансів стягнути з Т Ц К всі кошти, які ви витратите на вашого адвоката. Це перший висновок. Другий висновок. Якщо ви вже залучаєте адвоката і якщо ви виграли справу, складайте, будь ласка, акт про надання правової допомоги. І дуже детально. В ньому пишете: правова допомога про оскарження постанови у справі номер така-то, такого-то районного суду, суддя такий-то. І далі перераховуєте знову-таки всі види правової допомоги, які вже вам було фактично надано. От тоді ви маєте буде вже шанс стягнути кошти з Т Ц К, які ви сплатили вашому адвокату. Далі читаємо текст самого рішення, оскільки суд там прийшов до дуже цікавих висновків. Читаємо разом. Відтак, для притягнення особи для адміністративної відповідальності за порушення вказаних положень підзаконного нормативного акту, особа, уповноважена на складення постанови про адміністративні правопорушення, повинна довести, що особа, отримавши відповідне розпорядження чи повістку, не з'явилась до компетентного органу у встановлений строк для взяття її на військовий облік чи виконання інших передбачених правилом дій. Отут ключовий момент: особа, уповноважена на складання постанови, повинна довести. Оце дуже важливо. Обов'язок по доказуванню покладається саме на Т Ц К, а не на вас. Читаємо далі. Згідно з вимогами частини другої статті сімдесят сім КАС України в адміністративних справах про протиправне рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення дій чи бездіяльності покладається на відповідача. Це те, що я неодноразово вам наголошував, це дуже важливо. В той же час оскаржування постанови не містить будь-яких даних про те, що особа така-та отримала виклик до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та не з'явився до будь-якого з вказаних органів у строки, зазначені в цих документах. Матеріали справи також не містять належних доказів того, що особа не перебувала на військовому обліку на момент винесення оскаржуваної постанови. Тобто, ще раз, обов'язок доказання на відповідача, це дуже для вас важливо. Читаємо далі. Посилання відповідача на те, що факт неперебування позивача на військовому обліку було встановлено за допомогою інформаційної системи «Оберіг», не підтверджене належними і допустимими доказами. Суд критично оцінює долучений відповідачем витяг системи «Оберіг», в якому зазначено, що така особа взята на облік така-та інформація, оскільки з такого витягу неможливо встановити, звідки саме отримані зазначені в цьому дані, чи дійсно він отриманий з системи «Оберіг». Більше того, відповідачем не надано суду жодних даних щодо порядку функціонування системи «Оберіг», інформацію про те, які відомості містить чи повинна містити така система, хто саме наповнює такі системи. Оскаржувана постанова не містить даних про те, на підставі чого було встановлено, що особа така-та не перебуває на військовому обліку, а посилань на інформаційну систему «Оберіг» вказаний закон не містить. Тобто ми з вами робимо вже два висновки. Перший висновок, повторюю, це дуже важливо. Всі обов'язки по доказуванню покладаються на відповідача, тобто на Т Ц К.
І робити він має це не в суді, він мав це робити раніше, ще прийняття, при прийняття постанови. А цього він так юридично має зробити, а фактично не має можливості зробити. І тому я дуже сподіваюся, що і такі постанови будуть скасовуватися і скасовуватися скоїться все більше і більше і більше. І другий висновок. Система оберіг, суд не розуміє, що це таке система оберіг. Суд не розуміє, на підставі якої законодавчої норми вона працює. Тобто всі посилання Т Ц К на систему оберіг для суду абсолютно ніякої ролі і доказової значимості не мають. Це дуже важливий висновок також. Друге рішення, на яке я хочу звернути вашу увагу, це рішення Миколаївського суду, Ленінського районного суду міста Миколаєва від тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Також читаємо і аналізуємо його. Висновок перший з цього рішення, знову таки, це районний суд, не окружний суд. Тобто все менше і менше питань, куди звертатися. І коли я чув, що деякі адвокати консультують і кажуть, що звертатися треба, потрібно до окружного адміністративного суду, це не так. Судова практика йде саме на районні або інші міські суди, тобто не окружні, не адміністративні суди. Висновок другий. В цьому рішенні знову-таки стягнено судовий збір у розмірі шістсот гривень. Таким чином, ми з вами розуміємо, що ви таки маєте подавати судовий збір ще до подання вами позовної заяви і сплачувати його в установленому законом порядку. Ще раз кажу, як це зробити, я розповім, це дуже неважко. Висновок третій. Знову таки, це не скарга, а позов. Тобто і це питання вже пройдене, будемо з вами писати виключно позовні заяви. І нарешті читаємо зміст. Там теж дуже цікаві висновки. Читаємо разом. Таким чином, виходячи з вищевказаних норм Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, інформацію, яку не обновив позивач, відповідач повинен отримати від уповноважених органів та з реєстру, до яких має доступ в електронному вигляді. Оце те саме, що я вам казав при формуванні позовної заяви у попередніх відео. Відповідач, тобто Т Ц К, повинен отримувати сам від уповноважених органів та реєстрів всю інформацію, яку нібито ви повинні оновлювати самі. Далі читаємо твердження представника відповідача про те, що при перевірці інформації в базах, до якої має доступ база «Оберіг», було встановлено, що інформація про місце роботи позивача в електронних базах відсутня, судом не береться до уваги, оскільки доказів на підтвердження зазначеного судом не надано. Ми знову з вами маємо справу з тим, що суд не розуміє, що таке система «Оберіг», і посилання на цю систему для суду абсолютно ніякої ролі не має. Далі читаємо рішення. Згідно статті двісті вісімдесят КУпАП, посадова особа або орган при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинення адміністративного правопорушення, чи винна дана особа його вчинення, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, а також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи.
Незважаючи на те, що згідно статті двісті п'ятдесят першої КУпАП доказами по справі є пояснення особи, яке притягається до адміністративної відповідальності, свідків, речові докази, що мають функції фото- і кінозйомки, відеозапису та запису і так далі, і так далі, і так далі, у вищевказаній постанові не зазначено будь-яких доказів, на яких ґрунтується висновок про вчинення особою адміністративного правопорушення, не наведено оцінки доказів. Згідно статті два статті, частини два статті сімдесят сім КАС, в адміністративних справах протиправних рішень та бездіяльності суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення дії чи бездіяльності покладається на відповідача. Суду не вдається встановити, що в діях, які кваліфіковано відповідачем за частиною третьою статті двісті КУпАП, є склад правопорушення, адже відповідачем не надано до суду жодних доказів, що оскаржуваної, до оскаржуваної постанови, які підтверджували зазначені в ній обставини порушення позивачем. За таких умов сама лише постанова про адміністративне правопорушення без надання доказів на підтвердження обставин, викладених у ній, не дає підстав вважати, що рішення відповідача є правомірним та вказують на те, що відповідач таке рішення прийняв необґрунтовано. У порушення вказаних вимог відповідачем не було вжито всіх заходів до повного всебічного та об'єктивного з'ясування обставин, що мало значення для правильного вирішення справи належним чином. Зокрема, не надано доказів, позивач після зміни місця проживання не встав на військовий облік у відповідному центрі комплектування та соціальної підтримки. Друзі, які ми можемо з вами зробити висновки з усіх цих рішень? Висновок перший. Станом на зараз суди намагаються об'єктивно розглядати дані категорії справ і виносять такі рішення на користь позивачів, тобто простих громадян. Тому, якщо ви десь чуєте якісь оклики на кшталт, та навіщо я буду щось оскаржувати, не буду подавати позов, це абсолютно ніяких перспектив немає, тому що суди будуть приймати рішення на користь держави, знайте, що за всіми цими окликами торчать вухи Т Ц К або інших зацікавлених осіб. Зараз судова практика йде на користь позивачів, тобто простих громадян. Висновок другий. Як я і неодноразово підкреслював, всі обов'язки покладені на Т Ц К, але можливості його доводити ці докази немає. Тому фактично оце колос на глиняних ногах, тобто Т Ц К не з одного боку має дуже багато повноважень, а з другого боку вона не має конкретних можливостей для того, щоб ці повноваження реалізувати. Саме цим зараз можемо користуватися і ми повинні користуватися для захисту своїх прав. І висновок третій стосовно системи оберіг. А що це таке за система? Я не знаю. І суди теж не знають. Тому і оновлювати дані через цю систему, і користуватися цією системою, і посилатися на цю систему ані Т Ц К, ані ви, на жаль, не можете. Бережіть себе. Всього вам найкращого.